На місці проведення акції за адресою Шампанський провулок два пікетувальників не виявилось. Корпус біологічного факультету – фундаментальна будівля з колонами п'ятдесятих років. Вона є пам'яткою архітектури. Внутрішні приміщення справді давно потребують капітального ремонту. О четвертій годині студенти біофаку знаходились на парах. Знімальна група побачила мітингувальників трохи далі, поряд зі стадіоном університету, у внутрішньому дворі між одноповерховими спорудами. Вони є також територією ОНУ. Втім, на мітингу студентів було мало. Здебільшого там зібралися журналісти, представники патріотичних організацій та депутати міськради.
Место для дальнейшего развития э, университета, оно, э, оно сокращается. Э, В, в перспективе э, необходимость есть и действительно и спортивных комплексов, э, и новых открытых библиотек, и новых общежитий. Это все требует территорий, и желательно территории здесь, чтобы никто никуда не ехал. Я, например, против э, таких планов, э, потому что они э, мешают перспективе развития нашего университета и отбирают то, что потом можно с умом использовать для образования. А строить в Одессе жилые дома, поверьте, есть где.
За словами студентів, на місці кількох корпусів університету планують звести двадцятичотирьохповерховий житловий будинок з великим паркінгом. А Шампанський провулок тупіковий, невеликі вулички тісні і не зовсім ясно, як організувати нормальний виїзд.
Нагрузка на коммуникацию идет очень большой, в том числе Стекон уже сегодня, где стояли деревья, около университета, начал строить э, подстанцию электрическую, вырубил деревья, начал строить там подстанцию. Будет очень большая нагрузка, все об этом говорят, на различные коммуникации. Электрические, воду и все остальное. И также транспортная развязка на самом-то деле очень неудобная, потому что я не знаю, как сюда сможет заехать э, пожарная машина.
А тим часом на шістнадцяту студентів зібрали на зустріч з ректором університету Ігорем Ковалем. Він вважає, що новий будівельний проєкт на території ОНУ – це на сьогодні єдиний варіант залучити інвестиції. В обмін на передачу землі під висотки підрядник зобов'язується допомогти будівництвом на місці старого стадіону сучасного спортивного комплексу. Причому будівельні роботи житлових будинків не розпочнуться до тих пір, поки підрядник не виконає своїх обіцянок. За словами ректора, у Міністерстві освіти грошей для розвитку університету просто немає.
Новое поле с искусственным покрытием. Новая дорожка. Нормальная такая, как должна быть сегодня. Трибуны на пять тысяч мест с козырьком. Подтрибунные помещения, раздевалки и душевые. Э, Два теннисных корта с трибунками небольшими, э, с козырьками. И поле для гандбола и мини-футбола, тоже с трибунами и с козырьками. Надо привлекать инвестора. Инвестор, естественно, что-либо попросит взамен.
Дальше выбор за нами и за коллективом.
Ігор Коваль підкреслив, що процедура прийняття подібного рішення ще не запущена, а значить, говорити про будь-якого конкретного забудовника не можна. Запит до мерії на створення детального плану території не дає ніякого права на будівництво. Це просто технічний документ, без якого не можна рухатися далі. Свою згоду повинен дати трудовий колектив університету. Потім буде проведення тендеру і укладення договору з інвестором, після узгодження у міністерствах і рішення Кабміну. Олена Попель, Анастасія Даманська, Роман Прийомухов. Факти.